Всім привіт! Вітаю вас на каналі Моя оселя. Вчора вночі закінчила ще одну картину і зараз хочу розмістити її на ось цій стіні. Буде два варіанти. Я вам попробую зняти і перший, і другий. А ви, якщо можливо, в коментах порадьте, що вам більше сподобалося, перший варіант чи другий. Тому що я взагалі вагаюся, вішати її на цю стіну чи там, де крісла стоять. Я вам покажу декілька варіантів, а ви, якщо можливо, проголосуєте потім. Так, повішала на одному рівні. Ось так от виглядають. Можливо, допускаю, що треба їх одна до одної щільніше, але це якби тут стояв маленький диванчик. А так як тут стоїть широкий, ну, мені кажеться, що зазор, в принципі, вийшов, хай так буде. І зараз покажу другий варіант, де вони трішки як на, ну, не на одному рівні розташовано. І подивитеся самі, який вам більше сподобався. Ось так виглядає другий варіант, коли вони розташовані, як бачите, ступеньками. І зазвичай тут, звісно, наче мені третьої не вистачає з цієї сторони, і щоб був такий тріпліх. Воно б, я думаю, що на широкий диван був би взагалі шикарно. По кольору все підійшло гарно і виглядає, ну, вживу воно, звичайно, краще виглядає. Ну, в общем, второй варіант буде ось такий. Ну, ось я розвішала, залишаю поки що в такому варіанті, а вам, який більше сподобався, ну, може, прокоментуйте, поставте одиничку або двоєчку, або, ну, потім в коментах подивимося, який варіант <laughs> набрав, скажімо так, більше голосів. Мені кажеться, що все-таки ось так, коли вони розташовані навскоси, воно трошечки, ну, і стильно виглядає, і гарно. Тому що якби була третя картина, от як трипліх, воно було б взагалі шикарно. Так що ось такі вечорами можна, зараз в зиму йде, можна займатися творчеством, ну, в общем, малювати. Навіть якщо вона картина по номерам, це заспокоює, це надихає. Беріть самий високий рівень важкості і будете мати ось такі гарні в себе картини. Ті, які вам подобаються по кольору, по тематиці. Так що дякую всім за перегляд такий коротесенький і до нових зустрічей!